Гіпертонічний криз – це швидке і значне підвищення артеріального тиску порівняно із нормальним значенням для конкретної людини. Виділяють два типи гіпертонічних кризів – це ускладнений та неускладнений. При ускладненому гіпертонічному кризі зазвичай виникає такі ускладнення, як інсульт або інфаркт, і супроводжується відповідними симптомами для кожного з цих захворювань. Неускладнений гіпертонічний криз виникає найчастіше і характеризується такими симптомами, як головний біль, який локалізується переважно в потиличній ділянці та має пульсуючий характер, стискаючий біль в ділянці серця або давлячий, задишка, може бути відчуття нудоти, іноді блювання, іноді виникає відчуття тривоги, тремор у тілі. Іноді гіпертонічний криз може бути безсимптомним. Зазвичай це виникає у людей, які тривалий час хворіють на гіпертонічну хворобу і мають стійке підвищення артеріального тиску. Але хоч гіпертонічний криз супроводжується симптомами, хоч і є й безсимптомний, все одно потребує медикаментозного лікування. Тому обов'язково треба контролювати свій артеріальний тиск та звертатися вчасно за медичною допомогою.